Попри високі температури в Україні жнива. Селяни збирають врожаї. Чи вродило цьогоріч і які будуть ціни на хліб, з'ясовували кореспонденти «Событий».
Вінницькі фермери закінчують жнива, зібрали вже понад дев'яносто відсотків врожаю. Планують намолотити рекордну кількість пшениці, гречки та ячменю. Загалом три мільйони тонн.
дванадцять районів була засуха практично з весни, ні одного дощу. Ну, аграрії навчилися вирощувати гарні урожаї.
Зернові на Вінниччині планують збирати до вересня. Вже по тому фермери готуватимуться до посіву озимих культур.
Жнива на Дніпропетровщині вже повністю завершили. Аграрії хваляться, зібрали хоча й не рекордний врожай, втім значно більший за минулорічний. Загалом понад два мільйони тонн пшениці та майже вісімсот тонн ячменю та жита. Цього вистачить, аби протягом року годувати весь регіон хлібом.
Область буде з хлібом до майбутнього урожаю дві тисячі шістнадцятого року. Крім того, формується запас продовольчого зерна.
Як це вплине на ціни на хліб та макаронні вироби, чиновники поки не прогнозують. Адже, кажуть, ціна буханця залежить не лише від гарного врожаю.
У Запорізькій області зібрали два мільйони тонн пшениці. Це рекордний урожай за останні сім років. Утім, додають аграрії, якісного зерна лише сорок відсотків. Все через липневі зливи.
Этого все равно достаточно для того, чтобы обеспечить нашу область продовольственным зерном для хлебопечения. Области необходимо двести сорок тысяч тонн зерна для производства хлеба. На сегодня мы получили два миллиона семнадцать тысяч тонн только одной пшеницы.
Триває збір гречки, проса й кукурудзи. Всього запорізькі аграрії планують отримати майже три мільйони тонн зернових.
В Тернопільській області жнива підходять до завершення. Вже повністю зібрано ріпак, ячмінь та горох. Змолочено майже вісімдесят відсотків озимої пшениці. У залежності від культури аграрії збирають в середньому від п'ятдесяти до сімдесяти центнерів з гектару. У порівнянні з минулим роком врожайність на десять відсотків вища.
Однозначно цієї кількості вистачить не тільки для Тернопільської області, а я думаю, що в цьому році ми виступимо таким вагомим експортером не тільки на зовнішніх ринках, але і в Україні в цілому.
Якщо сприятливі погодні умови будуть і надалі, аграрії очікують на хороший врожай соняшника, кукурудзи та гречки. Михайло Яремишин, Олексій Керман, Олег Притикін та Наталя Гусак. События, канал Україна.